Я радий, що у нас є можливість діалогу безпосереднього між нами. Думаю, що ви глибоко знаєте, що відбувається в Україні, які наслідки російської агресії. Безпосередньо хотів би подякувати вам, парламенту, за те, що підтримували Україну, підтримували відповідними резолюціями вашого парламенту. Я дякую. Всім представникам, і я дуже вдячний за наші е, стосунки щодо підтримки нашого кандидатства в Європейському Союзі. Пріоритети у нас не змінні. І це не тільки геополітика, але це і присутність потужної армії на полі бою. І тому посилення нашої армії. Е, найголовніше хотів би подякувати вашому суспільству, яке. Було об'єднано. Я думаю, що це дуже важливий сигнал віри в Україну і допомоги нам. Ми вам вдячні і те, що дали прихисток і даєте прихисток нашим тимчасово вимушено переміщеним особам на території дружньої Португалії за те, що таке відношення до наших людей. Що ж, you're very welcome. для мене велика честь. Бути з вами, дякую за цю можливість. Є певна послідовність. Прем'єр-міністр кошта вже відвідав Київ. Також спілкувався він з очільником МЗС, міністерством оборони і це чітко вказує на повну підтримку Португалії України і її оборони для нас. Зрозуміло. Від ранку 24 лютого минулого року, що йдеться про агресію про воєнну окупацію української території з боку Російської Федерації, ми розуміємо, що єдиний спосіб зупинити війну і розпочати політичні переговори це. Безумовне виведення усіх окупаційних російських військ для нас. Це абсолютно зрозуміло. Португальський парламент має 230 членів і 204 з них підтримує нашу позицію у стінах парламенту. Усі партії. Представлені тут вони виступають із засудженням російської окупації і обстоюють право України боронити свою суверенність і територіальну цілісність це реальні речі. І ми також підтримуємо Україну на гуманітарному рівні, економічному фітосанітарному рівні, також і на збройному рівні.